Цього року Чернігівщині потрібно заощадити 50 мільйонів метрів кубічних природного газу, тобто скоротити обсяги споживання на 30%. У 2013 році вдалося зекономити тільки 10%, хоча 18 котелень працювали на альтернативному виді палива. Але тоді і не було такої гострої потреби економити. Найбільший споживач – це, звісно, населення, а далі підприємства, які виробляють теплоенергію і забезпечують будинки гарячою водою. Що ж потрібно зробити, аби пережити осінньо-зимовий період? На це та інші запитання журналістів відповідав на брифінгу Петро Головач, директор департаменту ЖКГ, регіонального розвитку та інфраструктури ОДА.
Звертаюся сьогодні і до преси, і перш за все до населення, тому що воно всіх стосується. Максимально утеплити горища, максимально утеплити підвали, максимально застеклити всі вікна і двері, які тільки є в усіх приміщеннях. Чому я про це кажу? Як і говорили ми на колегії, що будівлі, які побудовані у 1950-му, у 1990 році, втрати в цих будівлях йдуть до 40% тільки через стіни. От можете собі уявити, 40% енергоносія втрачається через стіни, 12% через вікна.
Наступна рекомендація чиновника щодо економії – відрізати від тепла приміщення, які не експлуатуються, наприклад, у сільських школах, де на два поверхи навчається всього 20 дітей, та починати переходити на альтернативні види палива, які замінять газ. Приміром, в Ічні планують використовувати щепу, установи в Ріпках опалюватимуться завдяки твердому паливу, а Щорс перейде на паливні гранули – пелети. Та існує ще один етап економії, який був запропонований, на думку Петра Головача, є найскладніший.
Кабінет міністрів розглядає питання змінити нормативну температуру в приміщеннях. Ви знаєте, що сьогодні діє норматив по температурному режиму 18-20 градусів, так? Ми просимо, якщо крайності такі будуть, то дозволити підприємствам таку температуру утримувати на рівні 16-18 градусів. І це дасть, я вам скажу, до 5 мільйонів метрів кубічної економії газу, але це тільки по підприємствам Обтеплокомуненерго і тим маленьким підприємствам, які обслуговують себе самі. На жаль, ТЕЦ у цьому напрямку не спрацює, тому вона все рівно виробляє тепло і гарячу воду і виробляє ще електроенергію. Вона знизити подачу енергоносія не зможе.
Жорсткі дії вже почалися, і першим дзвіночком стало те, що в Ніжині та Щорсі така послуга, як постачання гарячої води, не надається через борги за використання природного газу.